Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Занурити в темряву і заморозити. Енергомережа України серед пріоритетних цілей ворога.
Було пошкоджено суттєво або не зовсім до дев'яноста відсотків всієї теплової генерації в Україні.
Цьогоріч в Україні немає традиційної підготовки до опалювального сезону. Самі лише виклики. Деякі міста майже повністю без джерел тепла.
Боюся. Боюся, тому що не виживемо без тепла, то, то так здається, то є зима, то не один-два дні.
Містечко Бурштин на Івано-Франківщині російські ракети позбавили центрального опалення. Ворог атакував місцеву теплоелектростанцію щонайменше дванадцять разів. Міський голова визнає, відновити станцію неможливо.
Теплопостачання перестало подаватись на місто, ще було досить холодно, середньодобова температура була досить низькою, тобто місто повинно опалюватись, але воно перестало опалюватись.
Попередній опалювальний сезон тут вимушено завершили ще у березні. У місті було оголошено надзвичайну ситуацію.
На той період ще, допоки лікарня була нагріта, ще день-два воно трималося тепло, було досить комфортно. За той час нам Бурштинська міська рада надала нагрівачі, в кожне відділення ми мали по два-три нагрівачі і користувалися ними.
Міська влада почала шукати вихід. Розподілена генерація. Бурштин – невелике місто із населенням близько чотирнадцяти тисяч. Тут підрахували, аби забезпечити теплом усіх, треба шість модульних котелень.
Одна із них, твердопаливна котельня, має бути в центральній міській лікарні потужністю один мегаватт. Одна твердопаливна котельня має бути на, в третьому ліцеї, яка буде обігрівати третій ліцей та шостий садик. Друга, третя твердопаливна котельня буде в нас розміщена на базі ліцею Ольги Басараб, яка буде обігрівати ліцей Ольги Басараб, другий садик, дошкільний навчальний заклад, а також музичну школу.
Така децентралізація може стати реальним порятунком для невеликих населених пунктів із невисокими будинками, наголошують експерти. У великих містах така схема не спрацює.
Значно важче працювати в містах-мільйонниках, особливо в тих районах, де забудова вище дванадцяти поверхів. Тому в цих, для цих районів єдиним виходом альтернативним централізованому теплопостачанню є встановлення електронагрівачів, але для того, щоб вони працювали, потрібно буде забезпечити такі домогосподарства джерелами електричного живлення.
У Харкові навесні ворог ударив по ТЕЦ. Місто втратило основні джерела теплової та електричної енергії.
Сьогодні місто Харків не має е, власної генерації. Нам потрібно, е, знаєте, так сказати, з нуля е, все зробити для того, щоб е, пройти опалювальний сезон з електропостачанням, теплопостачанням і водопостачанням. Ми встановлюємо і блочно-модульне котельні, і е, когенераційні установки. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який за дорученням президента виділив нам певні кошти. Це два мільярди гривень для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Крім цього, ми співпрацюємо з міжнародними фінансовими установами, і вони теж нам виділяють кошти для того, щоб придбати це обладнання.
У Києві закупили півсотні пересувних мобільних котелень. Планують ними під час ремонтів мережі або тривалих відключень опалювати столичні лікарні, садочки, школи.
Вони можуть забезпечувати в автономному режимі, без електрики, без нічого, абсолютно в автономному режимі теплом будівлю. До складу цього комплексу входять і паливні цистерни, які теж привозяться на місце, які заправляються дизельним паливом. І на цьому дизельному паливі вони можуть працювати стільки, скільки потрібно.
Та енергетичне обладнання нерідко дефіцитне, наголошують фахівці галузі. Шукати доводиться по всьому світу.
Велика проблема – це обладнання на теплову генерацію, тому що воно виготовляється достатньо довго. Від шести до вісімнадцяти місяців певне обладнання виготовляється. Звичайно, що наші партнери, європейські країни, йдуть нам на зустріч, вони дуже суттєво допомагають. Наприклад, Литва погодилась на те, щоб розібрати свої теплові електростанції, які не експлуатуються і не будуть експлуатуватися, розібрати і обладнання передати нам для ремонтів наших пошкоджених станцій. Так само може і Німеччина зробити.
Фінансову допомогу місту Бурштин на Прикарпатті надали і міжнародні партнери, і громади області. Планують звести окремо дві модульні котельні на газі.
Ми станом на сьогодні констатуємо факт, що і дякуємо уряду, що звернув на, на, на цю проблему увагу вже не словами, а діями.
Тому що виділити в час війни понад двісті мільйонів гривень для того, щоб бурштину допомогти з опалювальним сезоном двадцять чотири двадцять п'ять, це теж говорить про те, що уряд розуміє, наскільки великою проблемою може бути зимовий період для населення.
Розподілена генерація – те, на що зараз робить ставку вся Україна, розповідають у Міненерго. Аби один ворожий удар не міг лишити в холоді ціле місто чи навіть кілька.
Урядом прийнято низку фінансових інструментів, які заохочують як побутових споживачів, комунальні підприємства, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків встановлювати необхідні технічні, прості технічні рішення. Це сонячні панелі з системами накопичення енергії, це газова генерація.
Маленьке містечко чи мегаполіс, прифронтове чи в глибокому тилу. В Україні, по суті, немає місця під енергетичною парасолькою. Але це лише загартовує і енергетиків, і посадовців. Змушує кожне місто, кожну громаду шукати свої альтернативи, вдаватися часом до нестандартних рішень, аби перезимувати у теплі. Ніна Коломієць, Анастасія Пелешок, Жанна Дучак. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.